Вітаю! Сьогодні тринадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. двісті другий день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Деокуповано весь північний схід Харківщини. Це понад шість тисяч квадратних кілометрів території нашої держави. Масштабний контрнаступ України пролив світло на ті злочинні дії, до яких вдавалися рашисти за період окупації. На звільнених від окупантів територіях щодня фіксується до двохсот кривавих воєнних злочинів. Кожен причетний до геноциду населення буде притягнутий до відповідальності. А дирижери та ідейні джерела руського міра, ті, хто умисно пророщував ненависть до України, мають сидіти на лавах підсудних, як в свій час ідеологи нацизму та фашизму. Батальйони першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна продовжують нищити ворога на південному, північному та східному напрямках. Протягом минулої доби російські окупанти завдали два ракетних, двадцять п'ять авіаційних ударів, здійснили одинадцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по військових та цивільних об'єктах на території України. На Сіверському напрямку неподалік Актинського та Стукалівки Сумської області. На Харківському напрямку в районах Козачої Лопані, Баранівки та Куп'янська. На Краматорському напрямку у районах населених пунктів Пришиб, Білогорівка, Краматорськ, Слов'янськ, Старий Караван, Стародубівка, Спірне, Роздолівка та Григорівка. На Бахмутському напрямку у районах населених пунктів Суха Балка, Миколаївка Друга, Зайцеве, Соледар, Бахмутське, Бахмут та Весела Долина. На Авдіївському напрямку населені пункти Авдіївка, Орлівка, Ласточкіне та Новомихайлівка. На Новопавлівському напрямку поблизу Вугледара, Пречистівки, Новоукраїнки та Времівки. На Запорізькому напрямку у районах населених пунктів Кам'янське, Мала Токмачка, Щербаки, Чарівне, Білогір'я, Новопіль та Времівка. На Південно-Бузькому напрямку фіксувалися ворожі артилерійські обстріли вздовж лінії зіткнення. Крім того, противник вів повітряну розвідку Б П Л А, здійснив двадцять три вильоти. За минулу добу підрозділи ракетних військ і артилерії України уразили пункти управління, райони зосередження живої сили та бойової техніки противника. В зону ураження потрапили комплекс радіоелектронної боротьби, радіолокаційна станція «Зоопарк», артилерійські підрозділи та склади боєприпасів. Загальні втрати особового складу Росії у загарбницькій війні з Україною сягнули вже п'ятдесят три тисячі триста солдатів, дві тисячі сто п'ятдесят сім танків та чотири тисячі шістсот шістдесят дві бойових броньованих машини. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах богун крапка бригейд. Ми зброя, що захищає світ. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!